Молодь була і є активним рушієм змін і зараз є стратегічним ресурсом країни та її інтелектуальним потенціалом. Саме тому сьогодні у стінах Кременчуцької міської ради відбулась зустріч представників Дитячої дорадчої ради з народним депутатом України Олексієм Мовчаном. Через повітряну тривогу захід проходив в укритті. Народний обранець розповів школярам про свій професійний шлях, роботу у Верховній Раді України, процес розробки і прийняття важливих законопроєктів, в тому числі й тих, що стосуються молодіжної політики, екології, міжнародної співпраці.
Це вже не перша зустріч. Ми зустрічалися до війни з представниками шкільного самоврядування. Я розповів про свій досвід в політиці, про те, чого би мені хотілося, коли я був президентом школи і чого в мене не було. Я думаю, що я поділився цим з дітьми, відповів на їх питання, розказав про те, як працює політика, що нічого страшного там немає, що вони, їм варто себе колись спробувати і вірити в себе і в краще майбутнє України.
Під час зустрічі Олексій Мовчан розповів учасникам заходу не тільки про принципи роботи у політичній сфері, а й поділився з юними лідерами особистими життєвими принципами та цінностями.
Я хочу це робити регулярно, от, хочу допомагати, менторити, якщо кому потрібно. І для того, щоб у дітей, у молодих людей з'являлося більше можливостей, і вони ширше могли дивитися на, на світ. Молодь треба надихати на те, щоб вони жили, працювали і змінювали країну на краще. Е, інакше вони просто поїдуть за кордон. Е, і у них є ці можливості, і ми маємо зробити все для того, щоб вони вірили в себе і вірили в Україну.
Школярі з зацікавленістю слухали розповіді народного депутата і активно задавали питання щодо його діяльності. Для молоді зустріч стала відмінним стимулом для саморозвитку та досягнення в подальшому високих цілей.
Сьогодні у нас була зустріч з народним депутатом України Олексієм Мовчаном. Я дуже багато дізнався цікавого, те, що мені в житті буде дуже корисним. У мене з'явилося бажання стати депутатом чи щось більше. Я до цього хотів, але сьогодні мене дуже сильно замотивували. Мені сподобався сам захід. Все було зроблено дуже гарно.
Захід був достатньо інформативний та цікавий. Було дійсно послухати деякі поради та деяку якусь інформацію від нього, тому що дійсно людина вже ну, багато в неї опиту, так, і достатньо в такому віці послухати інформацію для себе і використати її в подальшому.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.